Можливо, це перший і останній випуск даної кар'єри на каналі, я не знаю. Якщо ви не підтримаєте, якщо вам не зайде, то для себе, по кайфу, без запису ввечері я буду просто прокатувати цю кар'єру. Я навіть створив стадіон під кольори клубу. Кар'єра за футбольний клуб Девіда Бекхема Інтер Майамі. Тут в мене є цікава ідея зібрати склад зі старичків і пофанитись як на чемпіонаті району. Можливо, нам вдасться взяти ем ел ес. В будь-якому випадку, якщо вам буде цікаво, то наступне відео вийде. Якщо ні, катаю для себе, я вже про це казав. Ліонель Мессі в команді з Кривцовим. Ну, не його обличчя, але... Ну, я думаю, Єдліна ви всі знаєте, але чомусь у нього рейтинг шістдесят дев'ять. Мартінеса знаю, дев'яносто третього року. Так, Мартінес, Пізаро. Не знаю його. До Сантос, Валенсія, Робінсон. Ну і Серхіо Бускетс. А де Бекхем молодший грає? Чому його нема тут? Зате Ярмолюк є. Ну, Брентфорд, Ромео Бекхем. Де він є? Серхіо Рамос. тридцять п'ять років цьому типу. одинадцять мільйонів коштує. Дамо завдання скауту. Будемо набирати старичків. Обов'язково, друзі, пишіть варіанти своїх трансферів. Найбільш реалістичніше, найбільш цікавіші я буду відтворювати. Ну, під тридцятим Мессі не буде грати. Десятку забираємо. Трансферний бюджет складає тридцять два мільйони. Ну, в цілому старичків набрати нам вистачить. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про наших друзів з Фавбет. У них зараз стартувала акція, при якій вони видають до десяти тисяч гривень на перший депозит. Помалу починається підготовка до нового сезону. А я вам нагадую, що з кожної ставки Фавбет виділяє відсоток на підтримку зе ес у. Посилання залишаю в описі, приймай участь в акціях, став з розумом та перемагай. Дес Букінгем, до речі, наш головний тренер. Людина з Великобританії, яка знайома з Девідом Бекхемом. Все на мазі. Ну давайте ми запропонуємо десять лямів за тридцятип'ятирічного Рамоса. одинадцять шістсот. десять шістсот. І погнали. Nice. Домовились. Відправляємось на перемовини з Серхіо Рамосом. Да давайте на два роки. Головне, що він ці два роки відіграв. Я тобі можу запропонувати вісімдесят тисяч. Отже, друзі, Рамос приєднується в Інтер Майамі, де його зустрічає Лео Мессі в трусіках.
В трусиках, футболке.
Бускетс, Мессі, Рамос. Всі спортсмени на місці. В нас залишається сімнадцять мільйонів. Ні, ну ми можемо ще когось продати. Так, центр трансферів. Мене цікавить момент стосовно... Четвертий номер. Треба якогось хорошого голкіпера. Старічка якогось підзнайти. Якісь всі навколо слабенькі. Мені здається, що цього типа краще продати, щоб не нарватися на бан.
Расист, расист.
Найбільша зарплата у нас у Рамос вісімдесят тисяч. Бускетс сімнадцять. Мессі тридцять вісім. Капітан Мессі. Пенальті Мессі. Компанія в оренду. Та хай іде. Джиммі Варді. Блін, а Варді це було б цікаво. тридцять чотири роки, Англія. Реально непоганий варіант. Зараз видамо ще одну селекційну задачу від тридцяти років. І голкіпер. Є. Замикай. Nice. Бачу. Ой, прекрасно.
На пусті. О! Чому не зарахували? Пізаро. О! Такої реалізації ми... Ну, мастер. За Мессі забувати не дуже й складно. тридцять п'ять років цьому типу. Одразу підписати Рамоса, Варді. Ну це сильно. Давай. десять це, <laughs> ну, це несерйозно. вісім триста. Ні, братан. Поки я не згоден. Мене це не влаштовує. Ми почекаємо краще. Є хто знайоменький? Довбик. сорок років Златану Ібрагімовичу, і він ще грає. Вже не грає. Блін, шкода. Це було б дуже сильно підписати Златана. О, Лутару Акоста. Маркос Алонсо. Кіки двадцять п'ять, що дурак. Яго Аспас. Це треба в Турції когось шукати. Там дуже багато таких любителів заробити кеш. Карвахаль. Ну, блін, ну... Кавані! Едісон! Мені навіть підписати більше Кавані хочеться, ніж Варді. Макс Градель. Сюда! Пам'ятаємо тебе. тридцять три роки, да ти ще будеш бігати. Десятку за Кавані. Поняв? Віллян, ну хоч ти. п'ять шістсот. Все нормально? Прекрасно. Ти зав'язуйте з цим приколом підписний бонус. Які підписні бонуси? Я тобі плачу шістдесят одну тисячу. шістдесят одна тисяча. Все, порядок. Віллян! Ласкаво просимо. До речі, Кривцов з Вілляном зустрілись. Пізаро, вибач. Салабонів ніхто нічого не буде запитувати. Віллян пішов в атаку. Блін, а є в кого п'ять зірок? У нас нікого немає на п'ять зірок. Адріан, тридцять п'ять років. Ну, хотілося б трішки краще варіант. Адріан не такий він вже прямий хайповий. Окей, давайте будемо слідкувати за ним. А. У мене немає стільки. Давайте обмін гравцями. Забирай Мартінеса. п'ять зверху. Бля, братішка, ну не наглій. Окей. сім лямів п'ятсот давай. Це ми валим. А в нас там буде хоч щось йому дати на зарплатню? У мене більш нема. Все. Фу, пацани, я не знаю, як я його вмовив. Просто весь бюджет розпатрали задля цього патлатого тіпа. Ну що ж, давай. Сподіваюсь, цей Конан буде робити шоу. З точки зору хайпу, топ. З точки зору фінансів. Так на цьому клаптику поля я нічого не можу зробити, а там ще й Рамос. Мессі. Чудово!
Браво! Хоч один гол ми заб'ємо сьогодні чи ні? Через себе. Ну, на фланзі повинен бути... Кава. Ну, заробляємо хоч щось на футболках. В цьому місяці стартує новий сезон ем ел ес. І перший свій поєдинок ми проведемо проти Остіна. Мессі вже дев'яносто. Йомаю. Просто одні сосунки. Перша гра Ліонеля Мессі і компанії в ем ел ес. Нам би трішки більше грошей, ми б свій склад так би зарядили. Так, а хто то в них в нападі? Не Зарде... Зардес. Мені подобається весь цей вайб. Мені подобається весь цей вайб, який є в ем ел ес. Чудово тільки що відіграв наш футболіст Арройо. Буде запуск... Пацани, більш уважніше один до одного. Кастанте віддає передачу далі. Зардес. Перейра віддає. В реальному житті Інтер Майамі йде на останній позиції в своїй конференції. На виніс. Ще удар. Підтиснули. Поки що нас! Рука була. Удар. один нуль. один нуль ми пропускаємо. Десята хвилина зустрічі. Так. Та реф, дай пограти в футбол. У мене руки просто пітніють від того, що зараз відбувається на футбольному полі. Це вам не за мудрика мотати. Ми ще за п'ятнадцять хвилин жодного разу не перейшли центр поля. Ти поглянь.
Ух ти, бля.
Глянь, що ви... На Каванича. Проходить! Едісон, що з прийомом? Віліан. Ні, пацани, <laughs> ви вже дуже старі для такої гри, як футбол. Але не справляються наші легіонери. Давай розганяй атаку, чувак. Вперед. Вверх. Бускетс. Кавані. Едісон. Кавані! Повз ворота пробиває. Далі. Ліма. Ще пас. І Рамос. І Рамос там бігає, бідненький. Серхіо Рамос. Просто спартанець. Запускаємо Лео Мессі. Ну це єдиний козир на даний момент, який в нас ще є. Віддав. Пробити. Кавані! Робить він подачу. Кавані. Кавані, Кавані, Кавані. Тяжкувато нам. Перший. Перший на м'ячі Віліан. Віліан крутиться. Віддає передачу. Рамос вже єлі-єлі. Прекрасно. Віліан.
Стосовно Мессі, ну що ж, нічого поки. Боже, ти сука! Та Георг може зіграти там. Вілян. Моторний. Не такий вже ти моторний, як в Шахтарі. Після першого тайму, друзі, ми програємо з рахунком два нуль. На жаль, не надто теплий прийом нам демонструють в Америці. Пізаро. Пізаро! Та читай таку двіжуху. Перейра. Ух, жорстко Бускетс. Жовта карточка. В офсайді вже. Не біжи. Рамос проти Зардеса, але там вони розбираються. І зараз буде... Голкіпера. Хлопчик. Водиться м'яч гру. Віліан. Прекрасно виніс. На опонента прям. Центр захисту. Да!
Вот, блядь, ты нахуй!
А в офсайді Кавані. Ну просто вони повільні. Кривцов. Я щось тебе взагалі не бачу. Віддає на Лео Мессі. Лео. І туди. Прекрасно. Ох ти ма- мавпа, бля.
Бля, просто убивают нахуй.
На Лео. Прекрасно як скинув. З одного боку, ну чемпіонат Америки, що там боятись? У нас всі вже футболісти погравші. Але час нікого не щадить. Лео Мессі, сімдесят восьма хвилина зустрічі. Браво. Чудово притримав. Мессі не встигне. Ліма. Кіно. Відіграємо. Треба нам з молодіжки ще когось підтягувати, бо не вивеземо цей сезон. Старички дуже швидко видихаються. Погнав Кремачі. Вверх. М-м, дуже багато. На жаль, перший свій поєдинок в чемпіонаті Америки ми програли з рахунком чотири один. Молодь. Дюбуа, Рафетті, Їлдіз та Браун. Нам потрібен форвард. О, так Браун! Давайте в основний склад його підпишемо. А де ми вже одну гру зіграли? Я разом з товариським турніром просимулював один матч чемпіонату. Його ми зіграли в нічию один один. Ну подивимось на тебе, обов'язково дамо шанс. Спробуємо Стефанеллі замість Арройо. Взагалі він мені не зайшов. Зараз то ми граємо в себе вдома. Але щось мені підказує, що футбольний клуб з Лос-Анджелесу нас сьогодні порве. Заготовочка, рано чи пізно вона пройде.
Можливо, навіть зараз. К... Ну! Спокійно. А йде. Кавані. Віддає на Віліана. Віліан зміщається, проходить, заходить в штрафний майданчик. Віліан! Як розібрався, ну свалили! Я не розумію, реф, куди ти дивишся? Не просто ж так він там впав. На Лео Мессі. Нам потрібна сьогодні перемога, Едісон Кавані. Винос. Рамос! Бачу. Проштовхни. Не зміг. К'єліні грає за Лос-Анджелес. Ну, за Велу ми знаємо. Не було офсайду. Вілліан. Вілліан! Подача на Кавані, але знову нічого. Пізарро пробиває, влучає в захисника. Проти Єдліна спробує пограти один в один. Паласіос. Пролітаємо повз. Фол! Кривцов в парі з Рамосом. Як вам таке? Блін, ну дуже багато граємо через Вілліана. А от треба через Мессі. Чудово. Ну куди? Ну прям на К'єліні. Сіфуентес. Пройшла? А що ж ви тут спите? А де центр захисту, е? Зупиняти. Єдлін чудово розібрався, Пізаро. Давай, ну включайся вже в гру. Ну хочеться від тебе побачити хоч чогось. Що Лео Мессі, що наш Кавані без м'яча. Боже мій, як же роздирають буквально. Перший тайм один нуль. Іде на Мессі. Опять Лео Мессі, ну просто знущається. Бачу Лео Мессі. Туди прекрасна передача. Ні, Лео. Далі пас. Щось Рамос бігає на старості років. Ну дуже багато. Акоста. Чудово. Дякую тобі, голкіпер. Давайте ось так виставимо. Нормально, типи пішли в Америку заробляти гроші. Працюючи більше, ніж в своїх колишніх чемпіонатах. Чудова передача, але там К'єліні. О, точно, купимо К'єліні собі. Я вам скажу, складність цієї кар'єри досить таки висока. Намагаюсь перекрити всі паси. Ну що, заграємо молоденько. Браун, давай. Удар. В подальшому це може коштувати нам просто балів. Погнали. Лео.
Сука! Сука! Та блін, ну <laughs> не вистачає скіла, не вистачає нам ось цього, ну, фарту, якого просто немає. Цей хлопець міг стати героєм просто в дебютному поєдинку, вирвати нічию, вирвати перші бали. Ну, першу гру я не рахую, ми її просимулювали. Ну що ж, друзі, ось така у нас видається кар'єра. Якщо ви хочете продовження, дайте актив. На сьогодні у мене все. З вами був Playjackson. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі.
Але осінь, але слід, і ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.